Вітаю вас на каналі Прості рецепти. Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже легкий і дуже корисний сніданок. Для приготування цього сніданку я беру насіння чіа, яке я відкрила для себе нещодавно і дуже цим відкриттям задоволена. Беремо миску, додаємо звичайний йогурт, і бажано без будь-яких добавок, десь 200 мл. В цей йогурт ми всипаємо 1 столову ложку насіння чіа. Нам необхідно все ретельно перемішати і залишити на 20 хвилин. На початку, коли ви змішаєте йогурт та насіння, ви побачите, що маса доволі рідка. А через 20 хвилин насіння розбухає і ви вже побачите, що ваша маса стала більш густою. Значить, все в порядку, можна вже снідати, але я ще додаю до йогурту з насінням чіа банан. Ви можете додати, для прикладу, ківі або що ви більше полюбляєте, а можете взагалі не додавати фрукти. Я люблю ось такий сніданок. Корисний, простий та смачний. Один банан нарізаю, відправляю до йогурту з насінням чіа, перемішую і можна снідати. Вашої активної участі для приготування цього сніданку знадобиться буквально декілька хвилин. А в ті 20 хвилин, що насіння буде настоюватись, ви можете зайнятися своїми справами. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк, не забудьте підписатись на цей канал. А я, як завжди, бажаю вам всім смачного і до нових простих рецептів!